Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську вирішуються соціальні проблеми. Юлія Тимошенко оголосила список вимог до роботи Верховної Ради. восьмого липня у Первомайську пройшло чергове засідання міськвиконкому, на якому вирішувались нагальні проблеми міста, серед яких більша частина обговорень була на соціальну тематику. Одним із перших питань порядку денного перехід первомайчан із централізованого опалення на індивідуальне викликало бажання присутніх розглянути його детальніше на окремому засіданні. Крім цього, не лишила байдужими членів виконкому проблема залежності дітей-підлітків від ігрових автоматів та комп'ютерних клубів.
Хочу проінформувати вас, що станом на перше нуль сьоме у нас в місті діє вісім комп'ютерних клубів. У дві тисячі дев'ятому році це було вісімнадцять, у дві тисячі десятому – дванадцять клубів. Дислокація розташування ігрових залів та інтернет-кафе міста постійно оновлюється. І хоча чисельність їх зменшила, зменшилась, оскільки більшість уже дітей мають вдома інтернет, мають планшети, комп'ютери, проблем, проблема залишається актуальною на сьогодні. Адже немає гарантії, що діти, які залишаються вдома, неконтрольовані через зайнятість батьків, не переглядають інтернет-сайти, що містять ігри та сюжети з елементами насильства, жорстокості, розпусти або розміщують в мережі інтернет відео, фото своїх протиправних дій. Тому в закладах освіти, в опорних пунктах, в загальноосвітніх закладах міста, а також в профілактичному пункті управління у справах дітей весь час проводиться робота з батьками, надаються їм відповідні рекомендації щодо попередження ризиків негативного впливу інтернету, пропонуються програми, які потрібно встановити на комп'ютер, щоб захистити дитину від онлайн загроз, і надаються рекомендації так, що батькам щодо формування у дітей навичок безпечного користування мережею.
Первомайський виконком робить все можливе для владнання існуючої проблеми із комп'ютерними клубами і намагається контролювати їх відвідування підлітками певними обмеженнями.
З метою своєчасного виявлення таких фактів виконавчим комітетом Первомайської міської ради вісімнадцятого нуль п'ятого дванадцятого року було прийнято рішення номер триста сорок шість про запобігання дитячій бездоглядності та захист життя і здоров'я дітей, яким обмежено перебування Дітей віком до шістнадцяти років на вулиці, в закладах громадського харчування та в розважальних закладах місця після міста після двадцять першої години в осінньо-зимовий період, це вересень-лютий включно, та двадцять другої години в весняно-літній період, березень-серпень включно, без супроводу батьків або осіб, які їх замінюють.
У навчальних закладах міста також ведеться роз'яснювальна робота по контролю за учнями у сфері їх відвідування.
Звичайно, пропуски уроків дітей без поважних причин є, ну, повірте, набагато зменшується, так як сильний контроль з боку управління освіти. Щотижня інформують навчальні заклади спеціалістів управління освіти про те, скільки дітей пропустило уроки, з якої причини. Батьки вже знають, що якщо по безповажних причин, то, звичайно, їх будуть викликати і на збори, і попереджати. Тому батьки дійсно беруть і довідки від медичних установ, інколи ці довідки фіктивні, інколи пишуть і заяви. Але заяви ми до відома майже не беремо і співставляємо і подання шкіл про пропуски уроків з без поважних причин, і інформацію, яку подають, скільки ж дітей вибуло в цей час. І, звичайно, комп'ютерні клуби, які поблизості шкіл, ну, не зважаючи на те, що ми рейди спільні проводимо самі, сама адміністрація школи все ж таки відвідує під час навчального процесу і дивиться, де їхні діти.
Крім цього, начальник управління соціального захисту Ольга Колесніченко розповіла присутнім про те, яке місце в сучасному суспільстві займає проблема домашнього насилля над дітьми.
Питання, питання насильства сьогодні є актуальним, тому що навіть хоч одна дитина була під насильством, це вже ми повинні бити з вами тривогу. Протягом року, протягом першого півріччя постраждало сорок шість осіб від насильства, були відповідні рішення суду, і такі, так будемо казати, правопорушники отримали від тридцяти до сорока годин громадських робіт. На тих людей, громадян, які створили насилля, вони направляються на корекційні програми, з ними працюють. І хочу сказати, вони навіть їздять і в Миколаїв на таку, такі, таку роботу. У нас є спеціаліст, яка пройшла тренінг по, саме по насиллю, і вона має право проводити вже корекційні програми за місце проживання.
Неможливо собі уявити боротьбу проти насилля над дітьми без співпраці із правоохоронними органами. Ольга Анатоліївна розповіла про недоліки такої сумісної роботи.
Ми написали рішення про те, що надавати повідомлення трьохденний термін. Це у нас є за вимогами і закону, постанови. Але все ж таки, на жаль, ці три дні ми не маємо повідомлення. Вони надходять набагато пізніше, ми втрачаємо час за законом, і тоді ми не можемо вже Прийняти міри, які так необхідні до тої людини, яка створила, скоїла насильство.
Також на порядку денному стояло питання допомоги ВІЛ-інфікованим у Первомайську. Сьогодні існують програми по реалізації такої підтримки.
Хочу сказати, що цією програмою займався Глобальний фонд. Але в сімнадцятому році, в другому півріччі, цей глобальний фонд уходить із України. Він працював на десять років. Цей глобальний фонд надавав, надавав дуже багато допомоги нашим ВІЛ-інфікованим. І починаючи вже з сімнадцятого року ці проблеми прийдуть до нас. Хоча це є питання медицини, але що стосується соціального замовлення, то саме сьогодні законом, наказом двадцять вісім Міністерства соціальної політики передбачено п'ятнадцять соціальних послуг, які саме надаються такої категорії населення.
Нещодавно у Первомайському міськвиконкомі була скликана робоча група, що обговорювала дане питання для визначення основних напрямків роботи з ВІЛ-інфікованими.
Сьогодні ми вже проводили робочу групу, були запрошені представники медицини, представники громадськості, депутати, де питання це обговорювалося як з благодійним фондом «Здорова нація», були представники з Миколаєва від центральної цієї організації. І прийшли до такого висновку, що необхідно саме визначити пріоритетом таких три соціальних напрямки, три соціальних послуги, як консультування, посередництво та представництво інтересів та соціальний супровід, патронаж. Тобто ці, це соціальне замовлення буде після того, якщо сьогодні ми визначаємо ці напрямки, потім ми повинні передбачити це в нашому, нашій міській програмі ВІЛ-інфекції СНІДу і на, затвердити на міській раді, а вже потім ми будемо передбачати, визначати кошти, які згідно, знову ж таки, розрахунків за постановою Кабінету міністрів будуть надані депутатам, для того, щоб передбачити кошти в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року.
Таким чином, є проблеми, що постійно потребують пильної уваги з боку влади. Деякі з них так і не були вирішені на засіданні міськвиконкому, адже на порядку денному стояла велика кількість питань щодо благоустрою міста. Тому продовження матеріалу дивіться у наступному випуску новин. Нагадаємо, що фракція «Батьківщина» заблокувала роботу Верховної Ради через підвищення тарифів з першого липня, яке, за словами деяких чиновників, можна назвати тарифним геноцидом. Лідер фракції Юлія Тимошенко виступила перед журналістами із заявою про ціль блокування для того, щоб депутати розуміли, чого від них очікують через насильну зупинку робочого процесу.
Мета блокування лише одна – Примусити уряд, президента України, їхню більшість в парламенті сісти за стіл переговорів для того, щоб негайно проаналізувати катастрофічну ситуацію, яка склалася з тарифами на природній газ, на тепло, на холодну гарячу воду, на електроенергію. Ми вважаємо, що не можна, щоб парламент пішов на канікули, щоб депутати роз'їхалися по всьому світу, а люди залишилися з тими тарифами, які буквально щойно з першого липня підняли в два рази. Немає ніяких підстав економічних, фінансових для того, щоб робити такі екстремальні зростання тарифів в Україні, крім одного – це забрати у людей фінансовий ресурс і потім спрямувати його для тих же самих кланів, які отримують і субсидії, і плату за всі комунальні послуги.
Юлія Тимошенко виголосила вимоги, які ставить перед урядом опозиція, розкривши при цьому зміст законопроєктів, що були запропоновані для владнання тарифної проблеми.
Перше. Створити тимчасову слідчу комісію для розслідування незаконного підвищення тарифів цін на газ, а крім того, перевірки корупційних оборудок в НАК «Нафтогазі» і в Укргазвидобуванні. Друга вимога – це прийняти три законопроекти, які прямо призведуть до встановлення нормальних, адекватних тарифів для людей. Що це за три закони? Вони всі зареєстровані і вони практично готові для прийняття. Законопроект перший – це поставити компанії державній «Укргазвидобування» рентну плату на газ, таку саму, як вони поставили для своїх олігархічних корпорацій. Для олігархічних корпорацій вони поставили ренту двадцять дев'ять відсотків і чотирнадцять відсотків, а для державної компанії залишили ренту п'ятдесят відсотків, щоб державна компанія збанкрутіла. І крім того, через ці п'ятдесят відсотків ренти у людей забираються гроші через підвищені тарифи. Другий законопроект, який ми вимагаємо прийняти – повернутися до того порядку, який існував двадцять чотири роки незалежності України. Це означає український газ, газ українського видобутку, якого навіть більше, ніж потрібно для того, щоб люди споживали в Україні, весь цей газ віддати українцям. Нам не потрібен імпортований газ для громадян України. Імпортований газ потрібен для великих монополій, металургійних, хімічних, будь-яких інших, які споживають цей газ. Їм віддають український газ. Треба все поміняти місцями. Другий законопроект якраз про те. Третій законопроект, він стосується того, щоб всі тарифи формувалися прозоро, щоб все це було публічно, щоб кожна копійка, яка включена в тарифи, була оприлюднена і доведена до людей. І коли це буде, всім стане зрозуміло, що тарифи накручені багаторазово.
І тому третій законопроект про те, щоб формування тарифів було прозорим – раз, і щоб для людей, які не мають лічильників для тепла і газу, встановили норматив споживання не такий, як сьогодні, в два, іноді в три рази завищений. І тому і лічильники вам не ставлять, тому що на вас списують вдвічі, втричі більший обсяг тепла і газу, ніж ви споживаєте.
Крім того, лідер фракції закликає до боротьби із монополією на владу та корупцією, що, на її думку, має призвести до покращення існуючої в державі ситуації.